Планета задихається від смертельних епідемій холери та чуми. Міста вимирають, лікарі безсилі, а єдина порада – сидіти вдома і молитися про порятунок. Так виглядав світ наприкінці 19 століття. І якби не вчений з Одеси, невідомо, що було би далі. Володимир Хавкін народився в Одесі у 1860 році. Ще студентом він працював під керівництвом Іллі Мечникова, але зробити кар'єру в Російській імперії Хавкін не міг. По-перше, він народився в єврейській родині, а це автоматично закривало перед ним двері у велику науку. По-друге, він мав революційні погляди, через що потрапив під приціл поліції. Тож він покидає імперію та переїжджає до Франції, аби працювати в лабораторії знаменитого Луї Пастера. Саме там Хавкін і береться за найстрашнішу хворобу того часу – холеру. І в 1892-му створює першу у світі вакцину проти неї. Але Хавкіну не вірять. Тож, щоб довести ефективність, він випробовує її на собі. Після цього почалась масова вакцинація в Індії, і смертність від холери різко знизилась. Але це було лише початком. За 4 роки там спалахує нова, ще страшніша епідемія – чума. Хавкіна терміново викликають в Україну, і він буквально в умовах хаосу створює ще одну вакцину. Вчений знову випробовує її на собі і знову перемагає смерть. В Індії Володимир стає справжньою легендою. Його навіть кликали рятівником Бомбея і на честь нього назвали інститут. Королева ж Великої Британії нагородила Хавкіна лицарським титулом. А росіяни спершу вони не давали йому жити в рідній Одесі, потім воліли не згадувати, але сьогодні, звісно, приписують ім'я собі. Попри свої досягнення, Володимир Хавкін залишався скромною людиною. Наприкінці життя він повернувся до Європи, де займався благодійністю, і пішов з життя майже непоміченим. Його ім'я було несправедливо забуте і в Україні, хоча він був одним з тих, хто зробив медицину такою, якою вона є сьогодні. І це ще одна історія про українця, який змінив світ. Друзі, якщо вам подобається наш контент, підтримайте ШоТам. Ваш донат – це ще більше крутих відео про Україну та українців. Посилання у дописі.